Привіт! У EVA з'явились новинки, і вони точно заслуговують на увагу. Тут і нішеві парфуми, і аромати для дому, і декоративна з доглядовою косметика, і новинки колекційних іграшок та фігурок для дітей. Ця добірка діє з двадцять другого по двадцять восьме вересня, тож давайте швиденько дивитися. І розпочнемо перегляд новинок нішевою парфумерією. Нішеві аромати та атмосфера осені – це ідеальне поєднання. EVA підготувала для нас нову колекцію нішевої парфумерії, в якій зібрала творіння як популярних, так і молодих брендів. В основному країна виробництва – це Франція, є також декілька парфюмів виробництва Італії, США та Великої Британії. Формати різні, від тревел варіантів п'ятнадцять мілілітрів до ста мілілітрів парфумованих водичок. Ну і, звичайно, лінійки є як для чоловіків, для жінок та аромати унісекс. Далі вашій увазі новинки засобів для догляду за тілом, для лагідного очищення, інтенсивного зволоження та відчуття комфорту двадцять чотири на сім. В основному продукція представлена такою країною виробництва, як Ізраїль, є також декілька позицій виробництва Туреччини та України. Клас представленої продукції в основному middle market. Наступні новинки представлені лінійкою засобів для догляду за обличчям японського бренду бі сі ел. Цього тижня надається знижка двадцять відсотків на другу одиницю акційного товару. Далі розглядаємо новинки декоративної косметики бренду Nabla виробництва Італії.
Наступні новинки. Нова колекція бренду Tesori d'Oriente. Це парфумовані водички виробництва Італії зі східними мотивами, пряними акордами і розкішним ароматом квітів. Далі новинки для догляду за тілом. Це новий бренд на EVA Bubble Tea. Колекція засобів для душу, ванни та догляду за тілом з цікавими форматами та цікавим дизайном. Далі вашій увазі нові аромати для дому від українського бренду Miramax. Вони поєднують стильний вигляд і багатогранні композиції. Великий вибір ароматів на будь-який смак та настрій. Далі новинки засобів для догляду за ротовою порожниною українського бренду Біотон з екзотичними яскравими ароматами. Новинка – заколка краб для волосся у вигляді білого метелика від японського бренду Шакот. І завершуємо огляд новинок тижня новинками колекційних іграшок та фігурок для маленьких та великих колекціонерів. Тут є все – топові виробники, популярні серії, герої улюблених фільмів і мультиків.
На сьогодні все. Новинки завжди додають настрою, правда ж? Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних оглядах.